Чому хтось хоче навчати, навіть не питаючи, чи це потрібно іншому? А якщо й потрібно, то, може, для початку варто поцікавитися нашими справами. От скажи мені, ні, чи правий був той сова, що так на нас напосів? Звісно, ні.
Відповів ні.
От бачиш, ні, ми завжди з тобою знаходимо спільну мову, хоча й дуже різні. Відповідаємо завжди чітко, так або ні.
Весело мовив так. Думка про пікнік усе ще крутилася в голові, але і про совин урок теж не забувалось. Тільки-но так хотів запропонувати ні щось веселе, як раптом почув.
Хеппі сумує. Ти чув? Хтось сказав, Хеппі сумує?
Здивувався так.
Ні, я почув, Енд сумує. Хто тут?
Перепитав так, озираючись.
Та це ми, привиди з сусіднього лісу, Енд і Хеппі. А сумуємо ми тому, що не змогли знайти хомячка, друга мого брата Хеппі. Навіть прапрадідів бінокль не допоміг. А коли ми сумуємо, то відпускаємо руки одне одного і стаємо невидимими. А ви хто такі?
Запитав Хеппі.
Я так. А я ні. Може, ми вам допоможемо у пошуках хомячка. Ідея.
Вигукнув так.
Поряд є галявина, там зараз білий і сова. Може, вони щось знають. Ми бачили їх учора.
Сказав тихо Хеппі.
Та то ж учора, а сьогодні новий день. Айда до них. Спитаємо про хомячка, пожартуємо з совою, піднімемо настрій, ще й ближче познайомимось.
Вигукнув так. Так, поділився своєю ідеєю, і щойно з'явився на галявині у сови й білого одразу запропонував.
Сово, задай нам ще кілька запитань, але ми відповідатимемо з закритими ротами. Добре.
Погодився сова.
Тоді скажи мені так. п'ять плюс п'ять – це десять. Так.
Почувся голос, але так лише щільніше стиснув губи.
Гаразд. А що скажеш ти ні? дев'ять мінус один – це сім? Ні.
Почувся інший голос. Але це був не ні, він мовчав.
Ні. Другий раз за день я такого не витримаю.
Вигукнув сова, і після цих слів він аж присів і замовк. Білий, дивлячись на заклопотаного сову, задумався. У голові промайнула ідея, і він мовив.
Добре. Тепер запитання від мене. Так і ні. Що ви скажете? Привиди існують?
Щось зашуміло, подув легенький вітерець, і в повітрі з'явилася маленька хмарка, з якої виглядали чотири оченята з посмішками. Білий задоволено усміхнувся, він викрив бешкетників. Згадавши історію про хомячка, він додав.
Думаю, треба спитати білочку, що живе на нашій галявині. Може, вона знає, де його шукати.
Так і ні затоваришували з Ендом і Хеппі і разом вирушили до білочки. А білочка, звісно ж, допомогла знайти хомячка. І для всіх настав справжній хеппі-енд.